Можна було б, звичайно, робити припущення, що Зеленський готується до підписання дуже невигідної для України угоди, такої, про яку ніколи навіть мова в нас не велася, ми взагалі не розглядали щось подібне, ніколи не було теми про здачу понад 20%, безумовну здачу без права їх повернення, фактично без права оскарження в юридичних міжнародних структурах, тільки дипломатичним шляхом. Це повна катастрофа, тому що це означає, що ми маємо просити в Росію, а віддайте на наші землі. А Росія може сказати, а ми не хочемо, і все. Тобто ми маємо, готується на даний момент позиція, яка для України ущербна всіх без винятку пунктах. Я розумію, в 22-му році, на жаль, Зеленський своїми втручаннями, умисними чи по немудрості, він вкрав українців перемогу. Перемоги вже як такої, яку ми хотіли, вже, очевидно, мабуть, не буде. Очевидно, що будуть якісь переговори. Важливо, щоб це не були переговори, як стамбульський формат, коли Зеленський збирався вести переговори з Путіном без західних союзників, відкидав когось з західних. Очевидно, що це не будуть вже переговори і не можуть бути, коли посередниками, як хотів Зеленський, так хотів Зеленський, щоб були не західні лідери, а Індія або Китай, або глобальний Південь. Тобто Росія зі своїми секундантами, а ми голі босі, стоїмо перед ними на колінах. Ці речі неприйнятні. На щастя, про це не буде йти мови. Америці потрібно показати, що Трамп хазяїн всього світу. Це виглядає іноді трохи карикатурно, іноді, в будь-якому випадку це не на користь Україні, але десь, напевне, це буде. Але вся справа в тому, що дійсно умови, які зараз готуються без України, з Зеленським взагалі ніхто не розмовляє, вони для України дуже ганебні, тому що це є, в принципі, умови певної капітуляції, не повної, але безумовне. От знаєте, є такий момент, як повна безумовна капітуляція, отак як німці капітулювали в 45-му році. Є капітуляція з умовами. Коли повна капітуляція, ви вибиваєте для себе якісь там певні права, повноваження, там, що не будуть покарань, там не буде якихось там інших моментів. А є капітуляція не повна, але безумовна. Оце випадок України. Це дуже рідко включається ця градація, це рідкісні застосування, тому що, як правило, такого не буває. Але для України готується не повна, але безумовна капітуляція. Тобто ми не втрачаємо свою державність, за нами залишається решта території, яку Росія не завоювала, але все, що вони завоювали, віддається їм. Претензії до них ми фактично не можемо висунути міжнародні серйозні. Ну, якісь будуть там європейські заморожені активи російські, ще там щось інше, але дуже-дуже мало цього всього. Ми навіть не зможемо нормально з ними судитися. Готуються такі варіанти, подібні з цим. Це, звичайно, це дуже ганебна річ. І можна було припустити, що зараз готують населення до цього. Одні розказують без перерви населенню, як це Захід змушує, тисне, інші розказують, інакше ми загинемо, ви всі помрете, все, треба терміново мир на будь-яку ціну, все. Дуже багато людей з Банкової про це говорять. І я би тримався на цій лінії, якби не один нюанс. Це психологія, це доктор Фрейд.
Річ в тому, що ті переговори дійсно зараз готуються абсолютно без жодної участі Зеленського. З ним взагалі не ведуть жодної дискусії, просто ні жодної. З його людьми не ведуть дискусію. Єрмака вигнали з Флориди, з ним зустрічалися на ногах в фоє. Його не пустили в зал засідань, його не пустили на розмову. З ним відмовилися розмовляти, з ним поговорили тільки в коридорі, в фоє внизу біля швейцара. Ніхто далі з ним не вів жодних переговорів, чи на паркінгу. З іншими представниками теж розмова не ведеться. Сибігу не запрошують до Вашингтона, міністра закордонних справ. Маркарова, ну, вона неформально персона нон грата. Зеленський мав її відкликати ще до виборів. Це обов'язково. Вони попросили, республіканці попросили. Ця людина для нас не бажана. Відкличте її. Зеленський на зло американцям лишив Маркарову там. Відповідно, вона позбавлена контактів. Вона може ходити тільки на прийоми, на вечірки. Вона і раніше казала, що вона не пропустила жодної вечірки в Вашингтоні. Свій ресторан там доглядати і нічого більше. Треба було відправляти туди хорошого посла. Можливо, знову перепроситися і вернути туди Валерія Чалого. Не Олександра, а Валерія Чалого, який був при Порошенку і послом України в США. Тому що треба реально рятувати ситуацію. Є інших ще кілька потужних дипломатів, які це могли би витягнути. Що робиться замість цього? Ну, замість цього тільки Зеленський фонтанує фразами, пробує якось загладитися, якось підлизатися до Байдена, а Байден, цього, кажу до Байдена, до Трампа, обливаючи брудом Байдена. А там такого не сприймають. Трамп може атакувати Байдена, він його переміг, для нього це є певний момент особистого тріумфу. А коли хтось, хто ніхто, в розумінні Трампа ніхто, звуть його ніяк, починає примазуватися і оббивати брудом його супротивника, для нього це особиста образа. Так і ті компліменти і все. Тому Зеленський викинутий з переговорного процесу, і Україна повністю відторгнута від переговорного процесу. До нас обіцяли, що відразу ж після перемоги Трампа приїде Кіт Келлог. Поки що відкладає. Ні, він таки приїде рано чи пізно. Привести якусь там текст угоди, ще там якісь речі, дістати якісь консультації, пояснення. Але поки що він працює тільки з європейськими і російськими представниками. Тобто з Україною нема жодної мови. І, здається, нарешті факт, що Володимир Олександрович, який віддував щоки, який зараз як ошаліло, він кожен день дає якісь інтерв'ю. Кожне інтерв'ю на шкоду Україні, відразу кажу, кожне шкодить, особливо в Америці. Дуже шкодять. Вони дуже неграмотні, вони дуже примітивні, і вони зроблені точно з психологічним ефектом, який протилежний від того, на який сподіваються. Але він хоче показати, вже не для зовнішньої, назовні вони дають тільки негативний ефект. Він хоче показати на внутрішньому ринку громадянам України, що він контролює процеси, що він Трампу роздає такі накази, такі вказівки, що він там об Байдена витер ноги, а від Трампа має якісь сподівання. Але все більше і більшій кількості і українців, і навіть українчиків доходить, що Зеленський взагалі поза грою, що він нас привів до ситуації, коли нашу долю розписують без нас. І все залежить тільки від доброї волі Трампа, тому що якщо він захоче здати більше Україні, ніж зараз Путін отримав, то він здасть. Якщо він захоче здати там Херсон, це Запоріжжя, то він оголосить, що здасть, і Зеленський піде на лапках задніх, буде просити щось, а потім погодиться і забере звідти війська, так як Путін вимагав. І Путін потім захопить. Все це починає доходити до людей. І тому зараз, мені здається, випустили активну другу групу, яка вже не розказує про те, що тут Америка тисне, тягне Зеленського за вуха, а яка розказує від імені Зеленського, це люди, які пов'язуються напряму з Зеленським, що треба йти, щоб вони показують так звану проактивну позицію. Те, що провалив сам Зеленський, демонструючи, про що я казав, свою нібито проактивну позицію, що він там роздає накази Трампу і всім іншим, зараз випускають другий ешелон тих, яких ми знаємо. Ну, Мендель, ми розуміємо, колишня прес-секретарка. В будь-якому випадку людина з тої команди. Випускають ще кількох людей з ОПИ, випускають кількох дипломатів, які зараз дуже активно показують, ми в курсі подій, ми займаємося, ми готуємо, от ми ведемо до цього результату чи до цього. От крім виправдання важких, дуже важких умов перемир'я, на мій погляд, на даний момент іде саме спроба намалювати суб'єктність Володимира Зеленського і суб'єктність України в цих процесах. Ми йдемо на переговори не тому, що Трамп з Путіним домовилися, а ми йдемо на переговори, каже Мендель, тому що мої родичі, мої знайомі розказують, що у нас все плохо, а буде ще хуже. Оце приблизно така дуже тупа аргументація. Хто не вивчав філософію і філософію, психологію і не знайомий з доктором Фрейдом, покрутить пальцем біля виска, скаже, це повна якась дурість. А от хто знайомий з Фрейдом, знають, що люди, які не є інтелектуальні, вони попадаються на ті уловочки, і вони саме таким чином зазвичай і реагують. Це звичайна фрейдівська доктрина, коли людина відчуває, що її в чомусь запідозрюють, навіть не отримавши ні звинувачень, ні пояснень щодо себе вголос, вона починає таким чином крутитися, викручуватися і виправдовуватися. Це чисто по Фрейду показати, я суб'єктний, я беру участь, я наводжу аргументи, мої люди наводять аргументи. От там, де треба облити американців брудом, то що там випустять, ну десь там, десь дикого випустять, десь ще когось випустять. А от коли треба показати, які ми суб'єктні, от випускають тих, хто психологічно українці розуміють, що вони члени команди, навіть якщо ці люди вже звільнені з цієї команди. Мендель теж, знаєте, вона не та людина, яку там Нью-Йорк Таймс чи Таймс чи Вашингтон Пост будуть запрошувати до себе в ефіри. Про неї вже всі давним-давно забули. Якщо вона появляється в іноземних виданнях, це теж певна маленька практика. Це означає, що хтось з лобістів, хто працює з України, дуже попросив іноземне видання, ми вам дамо теж якусь там інсайдерську інформацію, а от зараз поговоріть з такою нашою людиною. От у нас є чоловічок, ми зацікавлені в тому, щоб ви з нею поговорили. Ну, ти кажеш, ну добре, вона, в принципі, ну, не дуже нам цікава, але підходить. Але от коли появляються саме такі, як Мендель, в ключових зарубіжних виданнях, Треба розуміти, хтось в Києві дуже потребує їхньої появи. І я думаю, моє, ще раз кажу, припущення, це в даній ситуації вже не виправдання ж фатальних умов переговорів, а представлення, що Україна все одно суб'єктна, що Зеленського не викинули на вулицю і не закрили перед ним двері. От щось приблизно таке.
Дивіться, от я хочу повернутися до цієї фрази Зеленського стосовно Дональда Трампа. Він сказав, що якщо Трамп захоче, то він зможе примусити Путіна до миру. Так про яку ж тоді суб'єктність можна говорити, якщо фактично перекладається вся, скажімо, весь тягар фактично перекладається на зовсім інші плечі лідера іншої держави. От Трамп захоче зупинити війну, він її зупинить. А ми тут що?
А як був Порошенко в 19-му році, про Порошенка Зеленський що казав? От Порошенко міг зупинити, а він на когось чекав, міг зупинити. А тепер каже, ні, не можна зупинити, має Трамп зупинити. Ще раз вертаюся до цього. Тут ми маємо знову ж таки ситуацію з командою, яка вже боїться, і ситуацію з Зеленським, який, коли говорить без суфлера, говорить чорт зна що. Він наговорив багато. Тому чому я й говорю про цю суб'єктність, бажання її підкреслити з боку команди, з боку зеленої ОПИ. Чому витягують і Мендель, і всіх інших для цього? Тому що сам Зеленський дуже багато наговорив. Кожне його інтерв'ю приносить шкоду. Приносить шкоду скрізь. Зараз його пробують розкрутити певні його фрази до середині в Україні, але вони невигідні. Вони все одно проблемні. І от тому треба рятувати ситуацію і через таких, як Мендель, тощо показати, ми все-таки на щось впливаємо. Коли Зеленський вже наговорив сам, що зрозуміло, що ми ні на що не впливаємо. Так, ну а насправді, це, знаєте, це неадекватність. Я ще раз кажу, це звичайна, проста, тупа, примітивна неадекватність. Ти ставиш до когось претензії, чому ми не в НАТО, відмовившись виконувати критерії, принципи, і правила, і методику заходження, і брати ПДЧ, а чому ми не в НАТО? Тут, а чому в нас немає миру? Ну, інфантильність, знаєте, от колись вивчав психологію, є теж така, знаєте, дуже контроверсійна теорія, яку критикують, про те, що є, такий вік соціальної зрілості, є інтелектуальний вік, є інші речі, а от соціальної зрілості, соціалізації людини. І от соціалізація дитини десь починається з 5-6-річного віку, коли вона усвідомлює відповідальність, наслідки, причинно-наслідкові зв'язки і все інше.
От Зеленський десь тупцює на рівні соціальної зрілості між 5 і 6 роками. Іноді він щось догадується, що коли він щось не те скаже, то прилетить і буде боляче. Але ще розуміти причинно-наслідкові зв'язки до кінця він не може. Це дуже сильна деградація, тому що раніше його рівень розвитку був десь на рівні 7-8 років. Зараз опустився на 2 роки. Ну, десь так.
Ну, у цьому контексті, знову ж таки, ми ж всі перед інаугурацією Трампа і до виборів ми чули про те, що Трамп заморозить допомогу Україні, і вже перші кроки він робить. Оця частина, ну, зараз, правда, розморозили частину цієї іноземної допомоги, яка стосується там ліків, я так розумію, якоїсь певної критичної категорії населення. Але ну, просто заволали всередині України різні, ну, скажімо, різні спільноти, які трималися фактично на американських грантах тут всередині України. Це дуже не сподобалося. Більше того, з'ясувалося, що навіть Олена Зеленська брала участь в деяких грантових програмах ось цього фонду USAID. Але що каже Зеленський? Я знаю, що є якісь обмеження, треба детально дивитися. Обмеження на 90 днів гуманітарних програм. Я не знаю про це, я не бачу цих грошей. З'ясувалося, що через ці фонди USAID проходить приблизно 30 мільярдів доларів до України.
Ну, це...
На хвилиночку.
У мене просте питання. Просте питання.
А глава держави не бачить.
А в нас є глава держави? Якщо він не бачить, якщо він не усвідомлює таких проблем, якщо він не усвідомлював загрози вторгнення Росії в 22-му році, коли йому всі про це розказали, якщо він зараз не бачить і не усвідомлює те, про що криком кричать порядка 2 мільйонів громадян України, які той чи інший спосіб залежні від цих американських фінансувань, коли раптом в уряді зникають гроші, вони не мають, вони ж не красти вже не можуть. Вони як крали, так крадуть, а грошей на те, щоб виплачувати бюджетні визнавання, немає. Я не знаю, це правда чи неправда. От якщо хтось з глядачів має таку інформацію, що це неправда, я буду вдячний, якщо в коментарях напишуть, бо мені, наприклад, написали, що в театрі імені Лесі Українки перестали виплачувати зарплати, виплачують 15%, це те, що приватна там ніби частина, а все решта перестали, тому що американська допомога закінчилася. Американська допомога – це вливання в бюджет України, це 30% бюджет зовнішнього фінансування бюджету України, не 30, а більше 30. Там 40 з гаком Європейський Союз сумарно, 30 з гаком Америка і решта, десь там в районі 20, різні міжнародні фінансові організації. От така в нас ситуація, це фактично всі статті бюджету, окрім оборони, фінансуються зовнішніми нашими партнерами. І якщо президент країни не знає, що раптом 30% невійськового бюджету в нього фу і нема, то в нас є президент України, чи хто сидить на Банковій? Ну, пригадуєте, був колись такий, ну, <laughs> був роман і фільм навіть був «Принц і жебрак», де два однакові хлопчики помінялися випадково. Один принц раптом опинився десь, випав десь і все, і став жебраком, жив в страшних умовах, а випадково жебрак його десь схопили, відмили, і він опинився в палаті принцем. І там в один момент, коли нарешті вже все поміняли, всіх все знайшли, вся правда встановлена, все відновлено, і всі тільки кажуть, ну єдина проблема, а де ж поділася державна печатка? І отой, що жебрак, який побув трохи принцем, каже, а може оця штука, я нею тут горіхи лускав. Оце нас про Зеленського розповідь. А я державною печаткою горіхи лускав. От таке порівняння мені приходить в голову. Він просто не розуміє, що відбувається. А тепер, по суті, перше, що будуть припинені, не скорочені, а припинені американські видатки на Україну. Це було сказано давно. Те, що Трамп хоче їх переглянути і не хоче надавати, зокрема військову допомогу, було сказано ще до виборів. Після виборів повторено разів 20. Ще з січня місяця, особливо після цього, ну, дуже блювотного подкасту Зеленського Фрідмана, який особисто образив Трампа. Особисто. Я вже, здається, у вас в ефірі говорив, що Трамп повівся після того приблизно так, як оцих троє людей, яких, ну, я бачу принаймні фотографії, яких попали в дурну ситуацію. Це Юлія Тимошенко, Віктор Ющенко і Віктор Янукович. Коли під час якоїсь заходу, якоїсь акції підбігав хтось і цілував їх в руку, демонстративно під камери. Оце Трамп відчув себе після того, як Зеленський пробував облизати, приблизно так, як кому хтось підбіг з натовпу і провокативно його поцілував в руку. Для нього це приниження, це образа і це зневага. Так не можна. І от в цій ситуації після цього пішли кілька дуже додаткових заяв і від самого Трампа, що не буде фінансування. Далі всі його посадовці, які проходили співбесіди і затвердження в Сенаті, всі про це сказали. Адміністративно-фінансовий сказав прямо кандидат, а це людина з досвідом, він займав ті ж самі посади в попередній каденції Трампа. Він чітко сказав, я відмовляюся підтверджувати продовження фінансування для України. Кандидат на міністра оборони сказав, я відмовляюся підтверджувати фінансування України будь-яке. Марко Рубіо сказав, ми, очевидно, не будемо проводити будь-яке фінансування України. Взагалі, взагалі, по всіх статтях. У мене просте питання, з якого,
Ну, скільки ще треба разів, щоб повторили і сказали, що фінансування України не буде.
щоб в такому випадку, скільки, та, що має...
Більше того, знаєте, що мене найбільше в цій ситуації тригерить? Мене тригерить те, що до цього оці грантові організації постійно критикувалися в Україні. А знаєте чому? Тому що там багато антикорупційних організацій, які покликані, завдання яких виявляти факти корупції, слідкувати за українською владою, за чиновниками українськими. Це програма «Схеми», «Бігус» і так далі. Це медійні різні організації, журналістські спільноти, проекти журналістські. Цього всього тепер не буде, воно призупиняється. Таке було колись, я пам'ятаю, таке було.
Ну, я зараз про них скажу щось інше. Я зараз про них дещо інше скажу. А я все-таки хочу з цим закінчити. Коли вам всі сказали, і у вас єдине виходить Зеленський і каже, ніяких припинень фінансування не буде, все буде в порядку. Всі його лизоблюди, всі як один повторювали. Оцей указ, який Трамп підписав наступний ранок після призначення, це не про нас, це про Палестину. Та указ то не про нас. І Пентагон підтвердив, що указ не про нас, рішення про нас є. На якого біса ви маєте повний рот зелених какашок, а кричите халва? Від того солодше не стане, від того все одно в роті какашки. В такому випадку треба було перший пункт – визнати загрозу, визнати факт проблеми. Другий пункт – почати її розв'язувати. Прямо звертатися, комунікувати з новою командою і питатися, що ми маємо зробити, щоб цього не сталося. Що ми маємо зробити? Вони замість того почали доказувати щось, що ми тут всі праві і все інше. Вони самі привели до цього. Чи можна було зробити так, щоб це було не так болісно і щоб принаймні за 90 днів відновилося все фінансування? Можна було, а воно не відновиться. Вони зробили все для того, щоб воно не відновилося. І зараз з цим всі будуть проблеми. А це проблеми фінансування бюджету України. Плюс не буде відновлено фінансування Збройних сил України, закупівлі озброєнь для Збройних сил України. Залишилося більше 3 мільярдів доларів. І по них чітко сказано, ми можемо застосувати до них акцію вилучення. Тобто вони можуть бути повернуті в бюджет Сполучених Штатів Америки і може бути скасовано рішення про фінансування Збройних сил України, ну, озброєнь для Збройних сил України. Це катастрофа. Це реально катастрофа. І тільки нормальна, адекватна робота влади може привести, що її буде пом'якшено, а потім скасовано. Але зараз робиться все навпаки. До речі, я не маю поки що підтверджень, <clears throat> що пом'якшення по певних гуманітарних програмах, які все-таки дала адміністрація Трампа, стосуються України. Українська сторона не звернулася до американської з переліком програм, про які ми просимо, щоб відбулося відновлення фінансування. Так, українська сторона не звернулася, вона навіть не має через кого звернутися. Посол у нас не рукоподавана, її не допускають нікуди, вона неприйнятна. Інших ми не маємо представників. Ми ні через кого не можемо працювати. Українська влада пересварилася в Америці з усіма, з демократами на смерть, Зеленський пересварився, тепер з республіканцями. І відповідно в цій ситуації ми навіть не попросили відновлення по медичних і освітніх програмах. Навіть такого. То про що ми можемо говорити?